Доброго часу суток, і ми починаємо нашу третю серію з невеличких проблем в вигляді смерті, яка ходить десь біля мого сховища. До речі, безкінечне зілля регенерації таки працює. Це те, яке я полутав кобальтів в пірамідці. І навіть, здається, воно все-таки безкінечне. А де наша проблема? Наша проблема десь повинна бути тут. В вигляді смерті з косою. Але я її щось вже не можу знайти. Проблема в тому, що... Вот, ось вона. Проблема в тому, що ця смерть з косою б'є через стіни. Б'є через стіни мене в моєму сховку. Мої схованці для луту. Ось тут моя схованка для луту. І це мені дуже не подобається. І треба з цією смертю щось робити. Тому що вона тут ходить, бродить, і ось вона. Так, ну, зараз попробуємо. Я все ніяк не можу звикнути до цієї бойової системи. А, не переключився. Не переключився в бойовий режим. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну пробуємо. Зілля. Безкінечне. Безкінечне. Шикарно. Це просто шикарно. Ай, бля. Таке зілля дає досить великий шанс вийти з бійки переможцем. Бій зі смертю. Ай! Ну це я називаю її смертям, а так це якийсь церковний лікар. Ну я його просто заспамив. Можу собі тепер дозволити зі своїм безкінечним ХП-зіллям. Так, і що в мене було в планах на сьогоднішню серію? В планах в мене було сходити в той данж, який я тоді не зміг долутати, і спробувати залутати його. Це той данж з паркуром, в якому я застряг на кодовому замку. Спамим його, заспамим просто. Ой! Він б'ється ще сильніше, чим та смерть. Це взагалі якось несерйозно, як на мене. Якийсь небезпечний жовтий кабачок. Ще його ХП тут не показує. А ну, якщо... А, все. Все, від'їхав. Ну, але по ХП він явно програє. Жовтий кабачок від'їхав досить швидко. А, це слон. Жовтий кабачок від'їхав досить швидко. А це моя невеличка база тепер. Тут я складаю свій лут і маю свою табуреточку. Крадену табуреточку, яка мені дуже подобається. А, так, яку я хотів вирішити проблему? Я хотів вирішити проблему з тим, що для жителів міста я став бандитом. Потрібно, мабуть, відкупитися від них якимось чином. А яким чином, я поки що не знаю. Хтось мені давав підказку, що можна зробити шкіру, і з цієї шкіри шкіру з'єднати з емеральдами, і буде щось типу, не знаю, кошелька з грошима, який потрібно покласти туди до них на базу, щоб від них відкупитися. Я, звісно, все розумію, але я не можу прокрутити ці рецепти вниз, і це мені не подобається. Щоб ви розуміли, в мене на мишці зломане кільце. Вони просто в мене не крутиться. Ну, давай, давай. А я настільки звик до своєї мишки, що не хочу купляти нову, тому я переналаштував функції кільця на додаткові бокові кнопки. Але вони деколи чомусь не дуже хочуть працювати. Це просто дуже зручна мишка для моєї руки, і я не хочу шукати ще таку.
Так, я збирався... Угу, починається нічка, я зрозумів. А це і добре, що нічка починається. Зараз я переночую свого сусіда, тому що свого ліжка я ще не маю. І можна буде відправитися до цього данжу, який я повинен був полутати, але не зміг, тому що не зміг його відкрити. Ну, це не проблема. Я думаю, ми це вирішимо. На цей раз підказки, все-таки підказки. Дивимося на карті. На карті мені треба кудись сюди, в цю сторону йти. Це якщо я правильно пам'ятаю. Ну, розберемося. По ходу діла. Жителі мене тепер не люблять. Жителі мене тепер хочуть вбити. Тому що вважають мене повним бандитом. Ну, в принципі, так і є, тому що я їх просто обікрав всіх.
Не зміг від цього просто втриматись.
Тут бігає якась свинка, чорна свинка.
Мабуть, потім її приручу собі.
Ну, чорну свинку ми чіпати не... Ой, а це вже не свинка. <laughs> Це якийсь великий кіт. Тигр, мабуть, леопард, не знаю. Не особливо їх розрізняю. Треба перевірити, що в мене з репутацією.
А репутація не дуже.
Щоб перевірити репутацію, потрібно поговорити з цією книжечкою. Ця книжечка мені каже, що вони не хочуть мене бачити, вона мені каже. Ну, спробуємо, можливо, можна їм емеральди закинути просто так.
Вони мене не хочуть бачити, а я їх не хочу бачити.
Ні, мабуть, не можна. Ні. Треба, мабуть, робити той кошельочок, про який мені писали в коментарях. Чи як це назвати, не знаю. Ну, більше нічого в них красти я не буду, тому що мені здається, що їм це тим більше не сподобається, особливо після того, як вони мене бачити вже тут не хочуть.
Не знаю, що буде, якщо репутація ще сильніше впаде.
Ладно, ігуану не рухаю. Ігуана мені нічого поганого не зробила. Так і не заглядав толком в цю шахту, но виглядає досить ефектно. Все в кристальчиках. І там домик. От, в принципі, в такий би я поселився. Є щось тут таке унікальне.
Хочеться якусь ландшафтну особливість.
Там щось на мене рикнуло. Я не буду з ним розмовляти.
Добіг до свого дружбана, який хотів від мене лосося і курку.
Чоловіче, поговори зі мною. Так, він хоче 4 лосося і одну курку приготовлених. О, ну блін, слухайте, непоганий оазис, і там навіть щось бігає.
Звісно, мінус в низькій прогрузці.
Прогрузка в мене стоїть не дуже далеко, тому що мій FPS цього б не витримав.
Мій калькулятор таке б не потягнув.
Вроді би я попереднього разу переходив десь звідси, але я бачу дуже багато пропущених горшків.
І, мабуть, це значить, що я не звідси приходив.
Ну я б точно не пропустив горшки.
Це поселення, я його пам'ятаю. Я десь там правіше ходив і, мабуть, прийшов з тої лівої сторони. Не знаю, ніхто не буде на мене сваритися за те, що я їхні горшки краду. Надіюсь, не буде. Надіюсь, це взагалі не рахується крадіжкою. Тому що мені, в принципі, я думаю, пригодяться ці речі, які я тут можу знайти.
Ну це ж типу як горшки в якихось руїнах.
Тут може попастися навіть трішки щось цікаве. Ну, в основному не дуже так багато всякого цінного, но бачу, емеральди попадаються, золоті самородки і залізні кусочки заліза.
Дрібнички, але, мабуть, і щось цінне впасти може.
Відчуваю себе настоящим, як це назвати, грабіжником якихось гробниць. Пограбував О, там все обсипалось. Пограбував піраміду, ходжу, грабую артефакти в пустелі. Ага, чого воно все обсипалось?
Як на мене, дуже атмосферненько.
Ні, не впадеш далі? Ні, не впаде. Напевно, вже впало все, що хотіло. Так, є ще горшочки для мене? Мабуть, є. Ну, оця муха, я з нею точно не хочу спілкуватися напряму. Я по ній промазав. Вроді би вона вмирає з одної стріли. Ні, не з одної. А, з одної.
Муха дотекла.
То добре. Мені здалося, що вона буде мені зараз навішувати пиздюлі.
А попробуй попасти по монстру, який літає.
Угу. Що я бачу? Я бачу печеру з павутиною. Це, мабуть, павуче логово. Туди я точно не хочу.
Ну їх нафіг тих павуків.
Це виглядає щось як закинутий колодязь.
Розкопувати я його не став.
Закинутий колодязь мені також не потрібно. Ще треба буде визначити, чи на мене зараз реагують всі поселення, так, чи тільки те поселення, в якому я крав. Тому що якщо тільки те поселення, в якому я вкрав речі, я можу просто піти в інше поселення і розбиратися вже там з квестами і іншим. Тому що, мені здається, тут особливо немає значення, яке поселення ти вибрав для того, щоб проходити квести.
Але я думаю, що репутація одна на всі села.
Так, я тут же точно проходив, так. Це те місце, в яке мені треба. Знову паркур зараз буде. <laughs> Нічого, нічого. На цей раз ми пройдемо його набагато швидше. Це я вам обіцяю. Ну, або хоча б я зроблю перемотку, щоб не заставити вас це дивитися. Дуже дивно для мене, що це пустеля і тут лід. Якось не вписується трохи. Замерзає, воно замерзає, воно розповсюджується. Може, тут є сезони погоди? Ну, не знаю. Ну, я явно бачу, що воно замерзає.
Причину я не знаю і поки що навіть не буду її визначати. Але мені точно треба кролики. Пам'ятаю, що мені потрібні були шкурки. Ще би попасти зараз по тому кролику. А що з моїм прицілом? Куди він скаче?
Складно стріляти з лука з таким прицілом.
Це справжній мазіло.
Але що не зробиш заради шкурок.
Кролик вбитий, шкурка є, м'ясо кролика також тепер є. Місця в інвентарі тепер мало. Але зато я маю свій toolbox, я можу щось туди закинути.
Далі були ще кролики, потрібно ж назбирати собі шкіру на рюкзак.
І я повернувся до цієї структури. Надіюсь, там не буде всередині ніякого босфайта, тому що зараз я точно не вивезу.
Хіба що якоюсь хитрістю.
Хоча, якщо буду його бігати від нього і хилятися банкою безкінечною, то я думаю, все буде в порядку. Так, знов паркур, але тепер на мене менше діє гравітація, тому я його пройду взагалі з першого разу. Якщо не накосячу ніде зараз. Ні, взагалі з першого разу. Та тоді я застряг на ньому, як дурачок. Точно пам'ятаю, що вони були вроді всі в верхньому положенні, і як мені хтось підказав, мабуть, треба їх повернути на ту кількість поворотів, як пише на табличках. Але я не дуже впевнений. Угу. Що, нічого не сталося?
І нічого не відбулось, я покрутив ці ключі ще в різні сторони, з різного положення, і нічого. Зовсім нічого. Підказки не спрацювали, ну або я десь затупив, і потім мені хтось в коментарях просто тикне носом, що я повернув якось неправильно, чи треба було повертати не ті.
Ні, напевно, я це таким чином не вирішив. Мені здається, що... Угу. Ні. Це так не працює, я зрозумів. Можу я звідси йти. Ну, <laughs> якщо у когось будуть ще якісь підказки, можете спробувати. Тому що ця мені явно не допомогла. Ну, або хтось потім в коментарях напише, як я сильно затупив, і воно там робилося якось трохи по-іншому.
Пропустив, мабуть, щось очевидне.
Так, скоріше всього, і буде. А вода замерзає все сильніше і сильніше.
І це в пустелі вона замерзає.
Надіюсь, тут немає таких сезонів, що треба якісь там, не знаю, крафтити теплий одяг. Але, в принципі, було би цікаво. Принаймні, мені було би цікаво. Як мені сказали, вночі краще на вулиці не залишатися. Ну, в принципі, я це і сам розумів. І в цьому доміку я пам'ятаю точно, що є ліжко, на якому я можу поспати.
Якщо вигнати власника ліжка цього. А він не хоче зі мною взагалі тепер розмовляти. Я злодій, я обікрав всю його базу з самого початку гри. Ну, я поспав. Ну, чекайте, якщо я злодій і обікрав всю його базу, він не хоче зі мною говорити, тоді ліжко йому, мабуть, теж вже не потрібно. Нічого додаткового він мені навряд чи про мене не подумає щось поганого. Він і так же подумав. Мені дуже цікаво, чи з цих змій випадає шкіра.
І так вже репутація дуже погана з жителями, і я не думаю, що вони можуть на мене ще сильніше образитися за те, що я заберу в нього ліжко. Зі змій шкіра не випадала.
Проблему я не вирішив. Проблему я не вирішив. Данж я облутати не зміг, значить полутаю горшки і побіжу. Що побіжу робити? Побіжу вже розвідувати щось зі сторони своєї бази, але побіжу трохи іншою стороною, щоб, можливо, знайти щось нове. Дивіться, прямо на очах замерзає. Мені здається, це явно якийсь дуже підозрілий чанк. В пустелі вроді можна цікаве щось в тих горшках знайти, як мінімум я вже назбирав. А це крило. Я можу з нього щось зробити? Банер. Ладно, мабуть, мені це не потрібно тимчасово. Якщо мені буде це потрібно, я просто піду пошукаю тих мобів і вб'ю їх. Відповідно, вже будемо думати. Не дуже я хочу в це павуче логово спускатися. Мені, звісно, цікаво, що там. Я думаю, там, мабуть, можна собі якийсь лут надибати непоганий, але павуків я дуже не люблю. Ось я навіть видно там їхній спавнер всередині. Хочу ще перевірити, чи ось це поселення, інше поселення, чи вони відносяться до мене так само, як і ці, де я крав. Тому що, мабуть, я тепер зіпсував репутацію абсолютно всіх жителів. Але це треба перевірити. Не дуже хочу, щоб вони мені зараз тут навішали. Тому що вони ж це можуть зробити. Бачу, в них тут коптильні. Коптильні? Це коптильні? А я не вмію ними користуватися. Ладно, поки я того не беру. Я спочатку подивлюся, чи вони на мене ображені.
Якщо ображені, то можна брати.
Тому що якщо не ображені, в них краще не красти. Хоч ця шкіра мені й дуже потрібна на даний момент. Щоб я більше не мучив цих бідних кроликів. Стріл. 4 стріли. Бо скоро полювати я вже не зможу. Ну, зате зайців, може, і скоро вже і не буде тут. Так, треба спробувати порозмовляти з цим жителем, що він мені скаже. Надіюсь, вона зараз не штовхне в цей колодязь.
Ну, чувак, ти сам це зробив. <laughs> Я тебе туди не штовхав. Не розказуй мені потім, що це я такий злий чорт. Блін. Ну, <laughs> соблазн дуже великий. Я нічого не буду брати. Я просто подивлюся. Я нічого не буду брати. Лук. Нічого, нічого не брати. Нічого. Тут можна наверх піднятися? Нічого не брати, нічого не брати. Хоч спокуса велика, але я хочу стати доброю людиною. Цікаво, він буде по мені стріляти? Не знаю. Треба знайти їхню місцеву гільдію і спробувати подивитися свою репутацію. Тому що якщо я цього не зроблю, мені здається, на мене зараз вискочать якісь големи. Ось ці големи, так. Големи. Та-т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 а. Та-та-та-та. Ні, ні, я не хочу з вами спілкуватися. Біжи, біжи, чортяка, біжи, стрибай в воду, біжи, пливи. В воді в мене хоч є шанс від нього втікти. Відчепіться, я не хотів вам зла. Я не хотів зла. І ви мені не робіть зла. Ну все, справжній бандюган, ніхто зі мною тепер спілкуватись взагалі не хоче. Що я бачу? Що я бачу? А бачу я піраміду прямо біля павучого логова. Так, тепер я знаю, що ці черепки потрібно одразу ломати, інакше вони перетворяться в кобальтів. А багато кобальтів — це не дуже приємно. І треба, мабуть, мені переключитися на вигляд від першого обличчя, щоб принаймні бачити, що я роблю. В ідеалі тут ще поставити оце ліжко, яке я з собою ношу, і на ньому зберегтися. Тому що якось не особливо мені хочеться дуже далеко бігати після своєї смерті. Так, вроді би тут центральний вхід, значить я візьму, поставлю тут кілька блоків, щоб не затопило водою. Попробую прокопатися всередину. Я точно пам'ятаю, що там якийсь злий монстр на мене зараз вискочить. Ой, давайте, кобальти, вилізьте сюди, ні? Ні. Темно, як в кротячій норі.
А ще їх тут дуже багато. А що це? У мене режим бою переключився?
І я, як завжди, забуваю включити бойовий режим. Треба буде щось придумати зі світлом, щоб вам все було видно.
Так, я бачу павучка. Так, скелетів я порізав, треба швидко пробувати дістатися до їхнього спавнера і зламати його, що я, в принципі, і зробив. Так, павучок. А, це бос-павучок. Не один? <gasps> Ай! Ні, це не бос-павучок, напевно. Мабуть. Ні, бос-павучок! Це бос! Все, я тут і залишуся назавжди. Бляха-муха.
Який я молодець, що залишив тут своє ліжко.
Ладно, мабуть, я його зараз зможу добити, якщо заспамлю просто його атаками. Так, я його зміг вбити. У мене нема місця в інвентарі, в мене все тепер засрано. По-бистрому треба включити тут світло. В ідеалі. Факелів в мене ще досі немає, я ще вугілля не копав толком. Тому я просто зроблю таким чином. З нього випали якісь стріли. Мені... Ой, йошти крошти. Дуже... А, кобальти, кобальти, кобальти. Ламати черепи, тому що зараз мені стрільне в спину кобальт. А я цього не дуже хочу. Вони набагато жирніші, ніж звичайні. Треба буде зараз вирішувати, що тут залишити. Ну, як мінімум, мені не треба зараз оці всякі різні блоки з піску. Піску тут багато, я собі зможу потім його накопати, скільки мені потрібно буде. Так, значить, що тут цікавого? Гравітацію зменшує гем. Ну, кості по стандарту візьмемо собі, гнилу плоть також, можливо, вона якось мені пригодиться. Може, з неї можна якимось чином шкіру зробити. Лопата, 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 яка дістає далі. Та нехай буде. Далі йде якийсь топор кобальта. Ага, зачарований на проспектор першого рівня, монстри будуть мати маленький шанс дропнути емеральди. Тобто з них зможуть випасти емеральди. Ну, шанс невеликий, звісно, але краще, ніж нічого. Ось, власне кажучи, емеральди і зачарування мобів. Знову зачарування мобів. Я ще з попереднього разу не розібрався, що таке те зачарування мобів. І з чим... О, я точно пам'ятаю, тут ще цілий блок емеральдів схований. Так, ось тут.
Ось це для мене шикарно. Треба тільки його місце для нього знайти якесь. Так, ну блін, в мене тільки один слот вільний. Давайте нехай краще туди попаде той блок емеральдів. Я одразу його перекрафчу в емеральди, щоб вони в мене стакнулись. Так, подивимося, що я можу тут. Шлем, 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 шлем. Зачарований шлем. Ну, він мені точно пригодиться, тому що в мене ніякого шлема нема. Тепер я трішки одягнутий. Стріли. Маю тепер багато стріл. І вони на різний тип пробивання і іншого. Ну, слотів в мене вже немає, а значить мені треба ставити свій toolbox і вирішувати, що я туди закину. В ідеалі треба було би його на базі в себе звільнити. Варп-скроли, так як вони тут не стакаються, бажано їх покласти в цей сундучок. Не сундучок, а в цю невеличку мана регенерації повшини, так? А може вони тут стакнуться у цьому ящичку? Стакнуться? Так, в ящичку вони стакнуться, це не проблема. Книжечки, книжечки, книжечки нехай також стакаються книжечки. З різним зачаруванням стакаються. Третього рівня, так, з різним цим. Шикарно. Це шикарно. Це я не знав і це мені подобається. Руни, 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 руни. Не знаю, що вони дають, візьму, можливо, вона мені пригодиться. Також я з собою заберу ці сундук. Не поняв.
Тут було багато тишини, тому що включився мій внутрішній перекладач. Думаю, думаю, думаю.
А, ну тут вроді скрині можуть лутати всі гравці. А так як я тут один гравець, в принципі, мені то потреби нема. Мені срочно треба поспати. Тому що якщо зараз заспавняться нічні моби, мені здається, що мені дуже погано буде.
Та це навіть не здається, точно буде погано.
Все. Скоро в мене зламається мій меч. Чесно, я не дуже хочу дізнаватися, чи воно агресивне. Я просто сюди сховаюся, ти не плюйся в мене ні вогнем, ні лети до мене. Потім хтось скаже мені, що це був суперрідкісний моб, якого обов'язково треба було вбивати. Переважно так воно і буває. <laughs> Оці книжечки стакнуться, все стакається, це шикарно. Угу.
Це я так читаю, що воно таке.
Я знайшов око. Що за око? Нічого собі, це схоже на те, що це перше з 12 очей, які мені потрібно знайти. І ще маю черевички тепер нові. Камішки, камінці ці тут вони не стакнуться, це проблема. Це проблема. Може стріли також не стакнуться, тому що це предмети іншого типу. До речі, я тільки що зрозумів, що в мене факели таки є. Доведеться зараз шукати, що викинути.
Тому що інакше я не зможу забрати прямо все.
Завжди треба думати, від чого позбавитись.
Повше нема на регенерації. Я вже не можу з собою носити. Нема місця. Тут нічого важливого не залишилось. Тут, в принципі, також. А, черевички, черевички. Чуть не забув про свої черевички. Я не знаю, вони додають ваги чи що? Там пише вроді, що вони дають якусь вагу. І все, мабуть, більше мені нічого не влізе. Треба точно переконатися, що ця сумочка зі мною, і тепер я можу повертатись. Ах, треба звільнити ще один слот на ліжко, точно. Його тут явно залишати не потрібно. Що я викину? Я викину... Мабуть, я зараз викину золоті нагети. Золото мені зараз особливо не потрібно. І я не думаю, що воно тут настільки рідкісне. Якщо мені потрібно буде, я його просто собі знайду.
Дякую всім за перегляд. Коментуйте, ваші відгуки дуже важливі для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам такий тип контенту і що міняти. Чи робити довшим, чи робити коротшим і всяке таке.